Росіяни там публікують відеоролик, де начебто вони знищили ЗРК «Петріот». Звісно, дуже поганої якості цей ролик, і взагалі-то все, що на ньому видно, це те, що є певне влучання в якийсь склад. І, в принципі, все. Я не знаю, чи бачили, чи встигли ви побачити, чи ні, але хотілося б все ж таки почути від вас оцінку цьому ролику.
Ну, я думаю, що це не відповідає дійсності. Дійсно, якість дуже погана. На сьогоднішній день навіть дрони, які літають, розвідувальні особливо дрони, вони мають дуже високий ступень зуму і розрішаючу способність, спроможність. Так що, якби вони хотіли, якби це було реальне влучання, тим більше, що якщо це було полювання на Петріот, то, повірте, там би були дрони, їх би було багато розвідувальних дронів, і вони б дивилися з різних ракурсів для того, щоб вистежити цей комплекс. Так що так, да, я можу погодитися з тим, що вони влучили в один із наших польових складів, цілком ймовірно, це допустимий варіант, так, і це війна. Але те, що це Петріот, або його якась компонента, тому що Петріот – це комплекс, це не одна пускова установка, і це комплекс, це пускові установки, це командний пункт, це генератор на окреме джерело живлення, і це радіолокаційна станція. Це цілий комплекс. Так що тут, скоріш за все, просто пропаганда і більше, мабуть, направлена на те, щоб зняти морально-психологічну напругу з льотчиків російських, які, скоріш за все, ну, дуже сумніваються, виконувати чи їм бойові завдання, чи ні. Повернуться вони з бойового виліту, чи не повернуться.
Угу. Оці відео, фейки, вони, зрозуміло, в них постійно трапляються. Інколи там в політику, інколи в військову справу вони заходять з цією дезінформацією. Зараз в чому така потреба? Це плановий такий, можливо, збіг обставин і планова їх робота по фейкам. Чи, можливо, це така потреба дати відповідь на те, що ми збиваємо їх літаки? І в цю відповідь також можемо включити ще й політ Путіна на оцьому Ту-160М. Як зазначається, менш ніж півгодини він літав, тобто злетів і полетів на посадку.
Ну, стосовно Путіна, тут зрозуміло, це політичні кроки, направлені на підтримку. Ні, ключ в тому, що я сказав, ключ в тому, що серед льотчиків, скоріш за все, паніка російських льотчиків. І я думаю, що проблема ще в тому, що є відмова. Скоріш за все, вони зіткнулися з відмовою льотчиків виконувати бойові завдання. Тому з боку Кремля політичні кроки – це перше, передача ікони від Путіна повітряно-космічним силам Збройних сил Російської Федерації, начебто, ну, вона буде оберігати їх там всіх. Потім демонстрація ж, як він любить авіацію, політ на Ту-160. Ну і відповідно розповсюдження цієї сумнівної за якістю і змістом відеоролика, що начебто все, Патріота немає, кочуючий Патріот вже було знищено. Хоча я вам сказав, що це комплекс, і для того, щоб його знищити, треба дуже-дуже сильно постаратися.
В тому відео, де літав Путін на цьому Ту-160М, там же ж основна ще новина, яку так трішечки, можливо, пропускають, оскільки сам факт беруть, що він там літав, і пропускають, що там, мабуть, вони хотіли підсвітити момент, що росіяни готуються прийняти оці нові бомбардувальники. І хотілося б з вами проговорити цей момент, що значить нові бомбардувальники, чи є такі потужності, чи це просто старий якийсь зразок викатили, можливо, там трошки підкрасили десь, і от така от історія.
Ні, там старий новий зразок, так буде вірніше сказати. Давайте так роз'яснимо, да? Дивіться, в 2019 році Путін віддав наказ після відвідування чергової цієї бригади на авіаційної, на озброєнні яких стоять Ту-160, «Білий лебідь» він називається, він віддав наказ в 2019 році терміново відновити їх виробництво. Що зробили на заводі? На заводі, як кажуть, поскребли по сусекам, і в ангарах знайшли фюзеляж, який стояв там ще з радянських часів. Його зібрали, на базі цього фюзеляжа створили оцей літак. Так, я не заперечую, там щось вони модернізували, щось додали нового, от, але і написали, що це вже Ту-160М. Але з того часу жодного іншого літака не зібрано. Сьогодні Росія не спроможна випускати такі літаки. От. Ну, вони цим пишаються, що це начебто, от тому і звідси і словосполучення «новий літак». А я кажу, що старий новий літак. От. І тут, ну, тут є особливість. Він колись перед розвалом Радянського Союзу була така стаття, коли викрили радянський флот. І сказали, що моряки називають деякі кораблі голубами мира, тому що вони можуть ходити по морю, але чи по світовому океану, але вони не стріляють, тому що вони недобудовані. Так от цей літак теж голуб миру. Чому? Тому що на сьогоднішній день в Російській Федерації немає ракет, які можна поставити в барабан, там два барабана, в нього бомболюк барабанного типу, і застосовувати їх для виконання бойових завдань. До речі, за 2 роки жодного разу Ту-160 не використовувався в якості бомбардувальника, тільки Ту-95.
Так що отака от історія з цим літаком.
Почули. Західні видання пишуть, що Росія розпочала серійне виробництво нових гіперзвукових ракет «Циркон», які, за словами експертів, практично <laughs> неможливо збити, заявив у п'ятницю президент терорист Путін. Вони, звісно, там продовжують говорити, що неможливо збити, аналогів нет, все прекрасно. Але все ж таки хотілося б проаналізувати, дати нашим глядачам більш-менш чітку картину щодо розробку такого озброєння і його ефективності.
Ну, ви знаєте, головна новина в тому, що наш Петріот не знає цю новину, що ця ракета не аналоговнетна і що її збити неможливо. Ми збили. Ми вже маємо низку збитих ракет «Циркон» і маємо уламки, по яких вивчаємо тактико-технічні характеристики цієї ракети. І сказати, що дуже важко так оцінювати, я думаю, що розвідка наша може уточнити більш детально, дійсно запущено серійне виробництво чи не запущено. Справа в тому, що на момент початку вторгнення ця ракета знаходилася на стадії державних випробувань, і те, що вона не була прийнята на озброєння. На сьогоднішній день таких даних, що їх вже прийняли на озброєння, теж я поки що не спостерігав. І те, що її запустили в серійне виробництво. У них, можливо, є декілька екземплярів, які вони виробили для проведення випробувань. Вони їх застосували. Ми, наскільки я знаю, там одну чи дві ракети ми збили з тих застосованих. Так що я не думаю, що це реально там така ракета, яку ми не можемо збити. Вся проблема для нас буде полягати в тому, що щоб наявність комплексів типу «Петріот» або «САМП-Т» була відповідною, щоб ми могли прикривати більшість території нашої країни.
Пане Олег, тут такі хороші новини, не можу навіть стримати посмішку. Знову літакопад, він продовжується. Але ця новина з приміткою «ймовірно», тому будемо чекати офіційної інформації, але на базі ймовірностей хотілося б з вами поговорити. Давайте тут є невеличке відео, яке публікують. Кажуть, що збили ще один А-50 «Дрло». Російські воєнкори про це повідомляють, пишуть, що снова А-50, снова тот же район, противник снова ни при чем, пуски были из района Маріуполя. Ну, це ще ми будемо з'ясовувати, що там і як було. Але все-таки хороша новина, не міг її з вами не згадати. Питання просте, чи можливо це?
Так, цілком можливо. Ну, я думаю, що навряд чи це friendly fire, ну не можуть бути вони настільки тупі. Ну, що вони беруть на себе все Су-34, вони беруть на себе, що це, точніше, Су-35 над Азовським морем, вони беруть, що це friendly fire. Попередній А-50 і Іл-22, вони теж там сумнівалися, що це ми. Ну, таке враження, що там розрахунок, який сидить десь під Маріуполем або під Таганрогом, ну, це належить чи підпорядковується повітряним силам Збройних сил України. Не може такого бути. Я думаю, що якщо дійсно підтвердиться, що це збили, то цілком імовірно, що це може бути дійсно, дійсно Петріот. Тим більше, що по таким цілям, як літаки великих розмірів, аеродинамічна ціль, в нього дальність там більше 100 кілометрів застосування. Так що цілком імовірно, що він міг дістати саме до того району, де чергував у повітрі А-50. До речі, вони ж чергування намагаються організовувати цілодобово. Цей літак намагається, вони літаки такого типу намагаються тримати у повітрі цілодобово для того, щоб спостерігати за обстановкою протиповітряної оборони нашої країни.
Нагадайте, будь ласка, в двох словах нашим глядачам функціонал цього літака.
Це літаюча радіолокаційна станція. За рахунок того, що вона знаходиться у повітрі, дальність її обзору може сягати до 500 кілометрів. Так що він бачить будь-яку радіолокаційну станцію, яка вмикається на активний режим роботи, тобто починає випромінювати для пошуку своїх цілей. Єдине, що в Росії не навчилися сьогодні робити, його модернізувати до такого ступеня, щоб він працював в режимі онлайн. Після фіксації цілі йому необхідно декілька діб для обробки цих цілей, складання списку координат і передачі його для бомбардувальникам для подальших ракетних ударів по цим об'єктам.
F-16, які, ну, можна навіть так сказати, от-от анонсуються, наскільки серйозний вплив можуть надавати от саме літакам такого типу і наскільки сильно для цих літаків збільшувати загрозу їх внештатного приземлення?
Ну, скажу так, що для F-16, ну, це як літаюча корова. Тобто промахнутися в такий літак, це було б, ну, просто нереально на сьогоднішній день. Стосовно ураження. Стосовно виявлення, так, цей літак, на жаль, буде виявляти на всій дальності, на всіх своїй дальності, можливої дальності, буде виявляти в тому числі літаки F-16.
в повітряному просторі. Але, знов ж таки, він на сьогоднішній день може підсвічувати літаки в повітрі. І тут, ну, треба, щоб чергували ще винищувачі, перехоплювачі, які будуть виходити на позиції, якщо літаки будуть заходити в зону їх ураження. Так що, ну, тут така доволі, доволі складна ситуація, щоб наші літаки попали під зону впливу або авіації російської, або систем ППО російських. От. Але якщо дійсно F-16, в них є ракети на 180 кілометрів, максимальна дальність, яка сьогодні заявлена. Якщо буде передан весь арсенал F-16, то ми можемо збивати не тільки такі літаки, як А-50, але і можемо дати повітряний бій Російської Федерації. І таким чином ми можемо вирівнювати ситуацію в повітрі, ну, хоча б принаймні як мінімум на одному або двох оперативних напрямках. Ну, допустимо, якби у нас була F-16, то ми могли би прикрити наші війська в Авдіївці з повітря і не допустити збросу, скільки там, до 500 кабів за останні декілька діб під час штурму Авдіївки застосували російські війська.
Ви, якщо чесно, процитували буквально слово в слово моє наступне питання, і навіть це не моє питання, а це заголовок в виданні The Times. Падінню Авдіївки можна було б запобігти, якби Україна отримала винищувачі F-16. Про це йдеться в матеріалі The Times, присвяченому дворічній річниці війни. Тож виходить, що це так і могло б бути.
Так, цілком. Ми могли дати... Ми сьогодні не можемо. На жаль, ми літаємо. От, до речі, у нас навіть в деякому сенсі я би назвав антикварна авіація. У нас ми ні разу не модернізовували радянські літаки, які знаходяться у нас на озброєнні. От. Тому ми поступаємося технологічно. Тут, до речі, от війна технологій, то в повітрі ми, на жаль, поки що програємо. І ми сподіваємося, чому ми так от наполегливо намагаємося переконати наших партнерів, що дайте, дайте якомога швидше, тому що це дасть нам можливість завойовувати паритет, а можливо і перевагу у повітряному просторі, що буде сприяти діям сухопутних військ.
Про певні негативні ситуації, пов'язані з Авдіївкою, ми вже проговорили, і літаки F-16. Хотілося б про позитивні ситуації і про море, зокрема. Стратком Збройних сил України показав кладовище флоту Росії. На карті відображено орієнтовні місця затоплення і пошкодження 13 і 22 військових кораблів росіян відповідно. Ось так виглядає ця карта, і, в принципі, по тим ураженням можна зрозуміти зони впливу України на Чорному морі. А якщо ми дивимось на цю карту, то ми бачимо, що ну буквально всі місця, можна так сказати, контрольовані. Хотілося б вашу оцінку почути.
Ну, фактично на сьогоднішній день, як мінімум 100-кілометрову зону ми вздовж нашого узбережжя ми контролюємо на сьогоднішній день. За рахунок застосування в першу чергу морських дронів. Морських. От, тому що поки що у нас недостатньо комплексів протиповітряної оборони для того, щоб розставити їх на узбережжі, ще й перекрити повітряний простір. Ну, щоб не було, от як вчора ракети Х-22 з Ту-22М3 пускалися з акваторії Чорного моря. Так що я думаю, що це, тим не менше, це грандіозний успіх нашої країни на Чорному морі. Тим більше, що ми на сьогоднішній день країна, яка не має власного флоту, але бореться з другим флотом в світі.
Це точно. Противник стягує під Бахмут дедалі нові сили. Ймовірно, це означає, що тут росіяни збираються влаштувати нову Авдіївку, припускає військовий аналітик Костянтин Машовець. Яка ваша ситуація по цим новим рухам росіян? І яка наступна у них ціль, якщо ми порівнюємо це з масштабами Авдіївки, Бахмута?
Давайте так, я на сьогоднішній день бачу на карті трошки інакшу картину. Я бачу, що, скоріш за все, напрямком головного удару росіян стане все ж таки Вугледар. І прорив вони будуть здійснювати, вони вже почали здійснювати спроби прориву нашої оборони через Мар'їнський оперативний напрямок, щоб з півночі зайти в тил нашому угрупованню в Угледарі. Ну так, принаймні, на карті виглядає на сьогоднішній день ситуація. Що стосується, і, до речі, те угруповання військ, про яке казали на Запорізькому напрямку, яке в другому ешелоні в чисельності там до 50 тисяч військовослужбовців знаходиться, воно поступово, частково починає вводитися в бій російським командуванням. Що підтверджує от теорію того, що, скоріш за все, вони будуть намагатися прорвати оборону на Мар'їнському напрямку. Що стосується Бахмутського напрямку, то я думаю, що Бахмутський напрямок може бути обраний як на напрямок другого удару чи відволікаючого удару для того, щоб максимально розтягнути наші сили на два оперативних напрямка з великим розбросом по лінії фронту і максимальним ускладненням за рахунок цього перекидання резервів з одного напрямку, наших резервів з одного напрямку на інший. Так що, скоріш за все, наступальна операція російських військ продовжується.
Угу. Про більш глобальні ситуативні можливості, якщо можна так навіть сказати. От Володимир Зеленський в інтерв'ю телеканалу Fox News зазначив, що Україна у 2024 році підготує новий контрнаступ. Ми будемо готувати новий контрнаступ, нову операцію. Звичайно, я не кажу, що ми будемо просто стояти. Виходить, ну, і це було зрозуміло, але ми зараз вкотре отримали певне підтвердження, що війна продовжується, і новий контрнаступ, і якщо він буде готуватися, точніше, коли він буде готуватись, він вже буде готуватись з інших позицій. І з інших позицій росіян, тому що вони окопуються і там роблять щось нове. Недолуго, косокриво, але роблять. І наші нові позиції – це літаки F-16, можливо, інше озброєння. От безпекові гарантії там підписуються достатньо широким чином, так би мовити. Плюс питання ракет 300-500 кілометрів, воно теж, я так розумію, зависає в повітрі і от-от повинно вирішитися. Тож це буде абсолютно нова картина, наскільки ми розуміємо.
Ну, судячи з такої оптимістичної заяви президента, ну, вочевидь, він же ж більше знає, чим ми з вами. І я думаю, що, скоріш за все, очікується вирівнювання, а можливо і збільшення обсягів постачання техніки озброєння для наших збройних сил. Якщо це дійсно буде відбуватися, то так, ми можемо розраховувати на формування нової гвардії наступу, як це ми робили рівно рік тому. Пам'ятаєте, да? 12 бригад ми тоді формували і під те озброєння, яке повинні були надати наші партнери. Але там, ну, трошки пішло не так в плані термінів постачання, і потім з'ясувалося ще й обсягів постачання. Так що будемо сподіватися, що в цьому році це буде виглядати не більш оптимістично в плані того, що якщо Європа візьме на себе основний тягар, а так принаймні виглядає на сьогоднішній день, то вони поквапяться більш оперативно, ніж Сполучені Штати в плані надання нам техніки озброєння і боєприпасів для формування нового угруповання військ для здійснення контрнаступальної операції. Що стосується озброєння, то тут, ну, оптимістична резолюція Бундестагу в плані надання нам ракет «Таурус». Хоча я би більше орієнтувався все ж таки на ракети, оперативно-тактичні ракети сухопутного базування з дальністю до 300 кілометрів. Цього було цілком достатньо для того, щоб перекрити всю окуповану територію України. Ну і частково, можливо, якщо ми отримаємо дозвіл від наших партнерів, а саме права тих, хто обладає правом авторським правом на це озброєння. Тому що Столтенберг міг сказати власну думку, що так, це легітимні цілі, але дозволять ли правообладателі цього озброєння наносити ураження по території Росії.
Угу.
А так, в принципі, цілком імовірно, що так ми будемо готувати, стоячи в глухій обороні, наносячи максимальний урон армії ворога, ну, треба готуватися. Якщо ми хочемо перемогти, то треба готувати гвардію, черговий комплект гвардії наступу для здійснення контрнаступальних операцій.
Пане Олег, дякую вам за ваші відповіді і за те, що роз'яснили ситуацію нашим глядачам.
Будь ласка.
Бажаю гарного вечора.
Навзаєм, до побачення.
Дякую, до побачення. Олег Жданов, військовий експерт, долучався до нас.